Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Хочу знову подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вашій підтримці цей YouTube канал існує. І цей YouTube канал продовжує розвиватися. Продовжуйте підтримувати україномовний YouTube канал, і буде вам щастя. В цьому короткому відео розкажу про дорогу, про довгу дорогу додому. Хто перший на моєму YouTube каналі, скажу, що я майже 14 років проживаю, працюю в Італії. Ось друга неділя, як я повернулася в Україну. Кілька слів, як я добиралася. Ну, я коли їду в Україну чи з України, то в основному це бусиками, оцими невеличкими бусиками, в середньому 24 години займає дорога з Італії в Україну і навпаки. Ну, це при умові, якщо недовго стоїмо на кордоні. Іноді я літаю літаком. Це було кілька разів із Румунії. Є такий невеликий аеропорт в містечку Сучава, недалеко від кордону з Україною. Да. І перелітаю в Мілан. Зручно теж мені подобається. У цей раз я їхала великим бусом. Ну, все добре, але дуже довго. Такими великими бусами дуже довго добиратися, як для мене. Він часто зупиняється. По дорозі підбираю людей. І саме менше це 30 годин. Ну, я знала, що це буде не менше 30 годин, але дуже виснажує такий майже півтори суток в автобусі. Нормально не спиш. І довга дорога, виснажлива дорога, скажімо так. Ну, у кожного водія є свій маршрут, як правило.
Цей раз ми проїжджали, виїхавши з Італії, виїхали в невеличку країну, яка зветься Словенія. Люблю Словенію. Гарні дороги. Як для мене привітна, привітна країна. Я була як турист на вихідних днях в столиці Любляна. Дуже сподобалась мені Любляна. Була зимою. І таке враження, от я не уявляю, як гарно зараз Любляна в зелені потопає, напевно, в квітах, да? І таке враження, коли я була в цьому місті, що я попала в казку. От пам'ятаєте, казка про принцесу, яка знаходиться на горі в замку і чекає на свого принца, а під замком охороняє цю принцесу і цей замок охороняє дракон, да? Зелений дракон. І от коли попадаєш в це місто, от в мене склалося враження, що я попала в цю казку. І символом цього міста Любляни є дракон, зелений дракон. Чому так? Тому що в місті є гора, а на горі стоїть замок. А під горою є міст. Невеличкий міст через річку. І на кожному вуглі цього моста є статуя зеленого дракона. Чотири дракони охороняють цей міст, і не тільки міст, цей замок, а можливо, і саме місто. Гарні спогади. Потім після Словенії ми заїхали в Венгрію. Верніше, на українській мові, як правильно сказати, Угорщина. Я люблю Угорщину. Якось раніше, проїжджаючи бусами, я любила їхати через Угорщину із-за того, що бусики, ці невеличкі бусики раніше заїжджали в столицю Угорщини, Будапешт, і проїжджали центральну вулицю. Я дуже люблю Будапешт. Будапешт є одним із Найкращих міст в Європі. Дивовижна архітектура. Я дуже люблю Будапешт by night вночі, при нічному освітленні. Це місто повне життя як днем, так і вночі. Але цей раз маршрут був трошки інший. Водій буса вибрав такі дороги, можна сказати, просьолочні, як правильно на українській мові, да? От селами. Такі самі звичайні села в Угорщині, нічого особливого, здається, да? Потім ми заїхали в Румунію. Ну, я не перший раз в Румунії вже, я дивлюся, зараз водії оцих бусів стараються виїжджати з України і в'їжджати в Україну через Румунію. Раніше такого чогось не було. Ну, зараз, напевно, це зв'язано от з таможнею, да? Напевно, більш лояльне ставлення на таможні. Напевно, скоріше всього, із румунської сторони, можливо, я помиляюся. Але от уже кілька років, в'їжджаючи і виїжджаючи в Україну із України, да, от бусами, то проїжджаємо Румунію. Іноді от і часто ці буси роблять такий маршрут довший. От, то не знаю, з чим це зв'язано. Ну, Румунія, коли в'їжджаєш, то бачиш, що небагата країна, да? Самі звичайні села, такі старенькі ще хатки минулого століття, да? Ну, зараз можна побачити, вже будуються більш сучасні хати. Румунія дійсно відчувається, що зробила великий крок в економічному плані, да, коли вступила в Євросоюз. На таможні ми стояли 3 години. Перед нами був великий бус, але чогось на кордоні довго ми чекали своєї черги. Все робилося помаленьку, тим більше, що був десь після обіду вже час, можливо, було і перерва, можливо, була і перерва на обід. Ну, 3 години ми чекали. Досить, досить довго.
І заїхали в Україну. Заїхали в Україну через Берегове, невеличкий таможенний пункт. Да. Боже, яка гарна Україна. Закарпаття, Прикарпаття проїжджаючи, да? Львівську область, Івано-Франківську. Яка гарна Україна. Які мальовничі села, які гарні Карпати, ці полонини. Важко підібрати слова. І потім я зупинилася на ніч в готелі в Чернівцях. І вирішила, чекаут в 12 годин дня, да, я вирішила не спішити. Я десь коло 12 попросила на ресепшені, залишу свої торби і пішла в місто. Потрібно було зайти в банк, зняти гроші. І, проходячи, питала людей, де ж тут банк, Приватбанк. Мені казали, так прямо-прямо. І це прямо-прямо мене вивела дорога прямо-прямо на площу, головну площу біля міської ради в Чернівцях. Да? І я вже вдалині побачила оцю вежу, да? Скажіть мені, як називається? 12 годин дня в Чернівцях піднімається на цю вежу міської ради музикант і грає на трубі мелодію. Я вже і минулого року приїжджала в Чернівці, спеціально підійшла до міської ради, хотіла послухати вживу гру цього сурмача, але була повітряна тривога, і мені не вдалося послухати. А сьогодні я не встигла, буквально кілька хвилин. Я вдалині бачила от трубача, який піднявся на цю вежу, да? Але я не могла, тому що знаходилася досить далеко ще до самої площі. Мені не вдалося почути вживу гру цього музиканта. Ну, можливо, в майбутньому. Знов здивована, не перший раз в Чернівцях, да? Не перший раз проходиш по вулиці, по головній вулиці, по вулиці от Кобилянської. Наскільки гарне місто, дійсно, місто, дійсно таке враження, що Архітектура нереальна, і не дарма от Чернівці називають маленьким Парижем. Дуже гарне містечко. Таке коротеньке відео про довгу дорогу додому. Надіюсь, вам було цікаво, мої глядачі. Кому сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте україномовний YouTube канал, ставте вподобайки і запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Бажаю всім гарного дня і всім добра.